Ім'я цього чоловіка тривалий час було таємницею. У медичних колах його називали лише «берлінський пацієнт». Два роки тому він перестав бути анонімним хворим. Це дозволило йому відкрито з'являтися на всіх форумах, присвячених боротьбі з ВІЛ-СНІДом.
I do have, um, certain, um, mobility problems, but um, apart from that, I feel great.
У мене досі є проблеми з мобільністю, але поза тим почуваюся я чудово.
Yeah.
Тімоті Браун був носієм ВІЛ-інфекції, але з дві тисячі сьомого року вірус у нього відсутній.
I am functionally cured, um, which means that I um, don't have any effects from the virus, and uh, I don't have to take medication against the virus.
Я функціонально здоровий. Це означає, що в мене немає ніякого ефекту від вірусу, мені не потрібно більше приймати ліки.
Вірус-інфекцію у Тімоті виявили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У той час він мешкав у Берліні, звідти і з'явилося прізвисько «берлінський пацієнт». У дві тисячі шостому у нього розвився лейкоз. На той момент медики вже знали, що один на сто чоловіків європейського походження має певний імунітет до ВІЛу. Неприйняття інфекції пов'язане з генетичною мутацією, що не дає вірусу поширюватися на інші клітини організму.
Even if they get exposed to H I V, the virus has nowhere to go and sort of fizzles out.
Навіть якщо вони заражалися, вірус не розмножувався, а з часом просто гинув.
Шанси Тімоті на виживання були мізерними, і медики вирішили його оперувати. У дві тисячі сьомому році він пройшов курс загального опромінення, потім пересадку кісткового мозку від ВІЛ-стійкого донора.
The first transplant went well, um, but the second one was pretty horrible, and uh, I wouldn't wish what I went through on my worst enemy.
Перша пересадка пройшла успішно, а от друга була жахлива. Нікому такого не побажаю, навіть ворогу.
Другу пересадку Тімоті робили через те, що після трансплантації повернувся лейкоз.
Tim had it not because he was H I V positive, he had it because otherwise he would have died of leukemia.
Тімоті робили пересадку не через ВІЛ-інфекцію, а через загрозу померти від лейкемії.
У результаті усіх перенесених операцій у Тімоті сталися неврологічні порушення, але вірусу імунодефіциту в нього немає.
It's kind of hard sometimes, like dealing with people who still have H I V.
Інколи важко, особливо у спілкуванні з людьми, які є носіями вірусу.
I'm like, um, I kind of get a guilt feeling because um, I, that's basically why I'm going around the world and talking to people.
У мене з'являється почуття провини, що я не інфікований, тому я багато подорожую і наголошую на важливості проведення подальших досліджень.
I, I want there to be research.
Тімоті постійно проходить перевірку на ВІЛ-інфекцію. Наразі усі тести негативні, каже професор Роберт Селікано з університету Джонса Гопкінса.
Tim's been off of uh, treatment for five years, and, and the virus has not started to replicate.
Тіма припинили лікувати п'ять років тому. Вірус не повертається, так що я думаю, він здоровий.
So I think you're cured.
Thank you. Thank you.
He's really a symbol of, of what we can do, what we can aspire to, and, and hope, and, and oh my goodness, motivation in buckets.
Він насправді є символом наших можливостей, прагнень, сподівань, нашим натхненням.
У фонді дослідження СНІДу наголошують, що випадок з берлінським пацієнтом заохотив їх збільшити витрати на боротьбу з вірусом.
It has inspired us to put seventy-five percent of our research dollars into finding a cure.
Це підштовхнуло нас виділити на дослідження сімдесят п'ять відсотків нашого фінансування.
Пола Кеннон зі своїми колегами також проводить дослідження, але в області генної терапії. Андрій Годованець, Голос Америки.